Камбоджа, середина сімдесятих. Саме серце джунглів і маленький хлопчик, навмисно покинутий на неминучу смерть.
Мета, карна, мутита, упекха.
Краса, доброта, істина. Цьому навчала його мати з самого дитинства. Ці слова він повторював, наче молитву. Це допомогло йому вижити, зігрівало і дарувало надію.
тысяча девятьсот семидесятого года это был первый удар для моей семьи, когда я узнал, что папа погиб. Мне было девять лет. Вот. И только начало войны, начало переворот и начало наступать, наступление Красной Кхмера.
Кривава хвиля боротьби за владу нещадно зруйнувала дитинство маленького Даречана. Він залишився без батька та матері і, здавалося б, без жодних шансів на майбутнє.
двадцать четыре семьи попали в джунгли рядом с Лаосом и Таиландом. Сначала очень тяжело было первую неделю. Я все время плакал, и мы, нам пришлось спать в гамаке и костер вокруг нас для того, чтобы не нападали ни, ни насекомые, ни тигры, ни змеи, ни разные, которые ядовитые.
Хлопець зрозумів, у нього немає іншого виходу, він має боротися за життя. За крок до смерті Даречан зустрів тих, хто не дав йому померти.
Я начинаю понимать язык племена. Они нас учили выжить. Я научился арбалет, на, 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 научился охотиться, научился э, на рыбалку. Там очень красивая природа, очень много рыб, много э, мяса. И после этого наша жизнь немножко легче.
Зараз вже дорослий Даречан впевнений, що тоді сталося справжнє диво. Племена з джунглів подарували йому нове життя.
Они научили меня э, разбираться в растениях, раз, разбираться в змее, и как надо вести себя, когда увидит случайно, например, большой, э, встречаться с большими тиграми, с слонами и с маленькими кабанами или змеей кобра.
Даречан ніколи не забуде зустрічі з тигром, сталевий погляд звіра і страх, що наче блискавкою вразив у саме серце. Та це було не найстрашніше, що сталося з ним у джунглях.
Тогда был пастухом. У меня было сто четыре буйвол и двадцать восемь быков и корова. И мы гнали в сарай, сидели, э, вокруг нас сухой сезон, сожигали лес. Получается, все звери на выживание, они прибегают к нам в село. Я, э, перед, я сидел, э, ребята, которые сидят, э, стоят передо мной, они видели, что за мной со спины. Он не мог кричать, он у кого-то, я не понял. Он показывал мне, я показывал, повернул назад, посмотрел, огромный как зонт под, над, над моей головой. Я только убегал, а один человек тоже рядом убегал быстро. И потом мне племена э, собрал меня и сказал: ты выжил. Тебя, э, они, этот змей хотел тебя либо глотать, либо кусать.
Старійшини племен сказали йому: якщо ти вижив після зустрічі з великим змієм, ти обраний, і доля готує для тебе особливий шлях. Десятки разів він дивився у вічі смерті і заприсягнувся, якщо виживе, буде допомагати тим, хто у біді. Він вижив і обіцянки своєї не забув. Тоді у джунглях маленький хлопчик навіть не міг собі уявити, що він побачить майже увесь світ, житиме у багатьох країнах та, врешті, опиниться в Україні. І саме тут знайде свою долю.
Меня научили и мои родители, и мой учитель. Э, это очень красивые три слова. Мета, карна, мутета, упекха. Это значит э, красота, доброта и истина. Это мои три канона, которые находятся мне всегда. И я всегда советую своим ученикам, чтобы вот это э, три слова надо запоминать навсегда.
Коли на заняття до визнаного майстра з тхеквондо Угдарчана прийшов маленький, невпевнений у собі Олексій Усенко, спочатку тренер не звернув на нього особливої уваги. За роки його тренерської кар'єри через нього пройшли сотні таких хлопчаків, та коли вчитель поглянув у вічі Олексієві, зрозумів – це саме той хлопчик, який потребує його допомоги, і він зробить з нього справжнього чемпіона.
Это мой ребенок, мои дети. Вот, э, много историй я слышала, что родители, которые организовали детские дома семейного типа или просто приемные семьи, то они говорили, что видишь ребенка и понимаешь, что это твой ребенок. То вот у нас такая же история произошла. Увидел и все, и понял, что это мой ребенок и никому не отдам.
Тетяна Бурдун виховує десятьох дітей. Кожна дитина для неї найрідніша у світі. В цій великій родині завжди затишно, весело, пахне смачною їжею. Тетяна добре знає, що прості і звичайні для більшості людей речі для її дітей колись були недоступні.
Бувало таке, що вони не приносили їжу там три, там два дні, і ми не їли зовсім нічого, і ми йшли тоді до бабушки. Вона жила не так уж і близько, але і не так ж і далеко. І ми йшли до неї, щоб з'їсти щ- щ- щось трошки. І вона нам давала їсти, і ми в неї перево- проводили е, все остальне время вдома у неї.
Материнської любові та батьківської турботи Олексій не мав ніколи. Ніжні спогади у нього лише про братика і сестричку, а про матір з батьком він волів би забути назавжди. Та гіркота від нещасливого дитинства не минає ніколи.
Моя мама пила днями, ночами. Вони з батьком плак... е, билися ночами, і ми не могли заснути. Вони пили кожен день.
Тетяна не докладала надмірних зусиль. Спраглий до материнської любові та ніжності, Олексій сам майже з перших днів назвав її мамою. Проте Тетяні довелося ретельно попрацювати, аби Олексій навчився читати і писати.
В школу ми не ходили. Е, Ходила тільки моя сестра Саша, і то вона ходила тільки в садик. В садик ходила. У них не було грошей, щоб, е, щоб е, оплачувати на навчання. Там на ремонт, там на щось ще треба, там е, треба на форму, і в них не було усі, усіх цих грошей. І ми, е, вони не могли е, сказати, йди в школу. Вони нас н- н- не забирали ніколи, ми самі приходили додому. Якщо гуляємо кудись зайшли в невідоме місце, так ми самі приходили додому.
Олексій завжди відчував себе самотнім і нікому не потрібним. Навіть зараз, у щасливій родині, за яскравою посмішкою і безтурботністю він намагається приховати свій біль. Лише мамі Тетяні він зміг відкрити таємницю своїх дитячих страждань.
У нас были радостные дни, когда мама приносила пакет, мы открывали и там находили чипсы, сухарики и кетчуп. Вот. Ну, бывало такое, что уходила на несколько дней, там появлялась когда-то, вот, кинет пакет и пошла. Или спать ляжет. Мама часто спать ложилась, рассказы такие, что бились. Ну, такие, нет хорошего такого воспоминания.
Промінчик світла у темному царстві. Людина, яка турбувалася про маленьких дітей. Турботлива бабуся померла. Так Олексій з братом і сестрою залишилися самотніми, і спогад про неї назавжди залишиться у його пораненому серці.
Моя бабушка Неля Олександровна завжди мене годувала, завжди мене усипляла. Моя бабуся була до мене добра і ніжна завжди.
Після нещасливого життя з рідними батьками Олексій опинився у дитячому будинку. А про те, що довелося пережити йому там, він неохоче розповідає навіть найближчим людям.
Когда Леша пришел к нам, ну, он, я не скажу, что он был слабым мальчиком, но я по его разговорах поняла, что ему надо было всегда защищаться, как он, когда жил в детском доме, то он всегда старался защитить сестру, старался защитить брата, вот он всегда в таком напряжении находился, и всегда он получал. Ну, он невысокого роста, и получалось, что он всегда получал.
З життєвої необхідності захистити себе, брата і сестру, мабуть, і народилося бажання бути сильним. Так Олексій опинився у спортивній залі, де зустрів свого наставника Дарачана.
Тэквондо дает не только сторону защиты, там и много чего оно и в плане логики, и в плане морали. Там же ж не просто иди и набей морду, или иди и там победи всех. Там, прежде чем ударить, сто раз подумают. И, может, и не надо ударить, может, надо и поговорить лучше.
Ук Дарачан, пам'ятаючи своє драматичне дитинство і обіцянку допомагати тим, хто цього потребує, навіть не приховує, що ставиться до Олексія і його родини як до рідних.
Я коли приходжу на теквондо, Дарачан мене е, завжди е, <clears throat> підтримує, займається зі мною. Е, ну, а, і був такий важкий момент, коли у нас строїлася ця хата, і е, ми подзвонили до Дарачана, і він зробив так, щоб ми займалися цілий рік безплатно на теквондо.
Фізично Олексій був одним з найслабших учнів. Проте, як стверджує тренер, хлопчик має щось більше за сильні м'язи, воля до перемоги і бажання навчитися. Старші досвідчені спортсмени, нерідко демонструючи свою перевагу, насміхалися над значно слабшим Олексієм. Але хлопець замість образитися і піти, залишався і, стиснувши зуби, продовжував тренуватися.
Я помню, когда он первый раз в спортзал, э, видно, что ребенок недостаток, и как и другие. И я обращал внимание на него и попытался быть его отцом, э, хотя бы на полтора часа в спортзале.
Олексій має грандіозну мету. Він бачить себе президентом. Але поки він підростає, плекає іншу мрію. Хоче бути пілотом. Не просто було підібрати для Олексія дорослого героя, який би зрозумів його і став справжнім другом. Та головне, зміг зробити зустріч незабутньою, такою, яку вже дорослий Олексій через багато років буде згадувати із задоволенням. Але така людина є. Володимир Горянський добре знає, що таке тяжке дитинство, велика мрія та яким складним може бути шлях до неї. Володимир народився і виріс у шахтарському містечку. Його батьки постійно працювали, тому він з сестрами і братом часто лишалися самі. Маленький Володимир, аби відволіктись від сірих буднів, приходив на залізничну станцію, яка була поряд, спостерігаючи за потягами та чарівним світлом у вагончиках, що проходять повз нього. Хлопчик немовби переносився у інший світ, в якому йому було затишно і комфортно. І вже тоді він твердо вирішив, що має покинути рідне містечко і стати успішною людиною. Сьогодні Володимир Горянський – улюбленець мільйонів глядачів, блискучий актор, імпозантний телеведучий. Окрім кіно, Володимир також постійно грає у театрі. Незважаючи на регулярні спектаклі, постійні репетиції і гастролі, Володимир, почувши історію про хлопчика-сироту, одразу погодився зустрітися з ним. Володінька, привіт!
Добрий день.
Здорово.
Добрий день.
Как тебя зовут?
Льоша.
А меня Володя.
Пам'ятаєш, я тобі сказала по дорозі, що ми побачимо дуже цікаву, видатну, гарну і дуже добру людину. Пам'ятаєш?
Пам'ятаю.
Так от, Володінька, прекрасна людина, наш друг. Він дізнався про тебе, я йому розказала твою мрію, ти вже вибачай, я розказала про твою мрію. І от пан Володимир допоможе тобі піднятися у небо. Окей?
О, добре.
Да?
Да?
А ще ти поспілкуєшся зі справжнім пілотом. Я вас залишаю, хлопці. Так, я буду
Угу.
Добре.
спостерігати за вами.
Хорошо. Хорошо. А ты знаешь, <laughs> я в детстве мечтал, конечно, не о самолете, а я мечтал быть машинистом на поезде. Знаешь, огромный поезд и вот э, вагоны, которые... Я тоже как-то осуществил эту мечту, но уже когда вырос и снимался в кино. <laughs> Вот, а я играл машиниста, как ни странно. Поэтому, ну, а вообще ты, наверное, хочешь быть э, пилотом на больших самолетах?
Да. Да.
Да?
Да.
А что такое решение?
Захотілось, літав, літав, понравилось.
Не страшно тебе?
Ні.
Олексієві дійсно було не страшно, він сміливий та відчайдушний хлопчик. Страшно було йому лише тоді, у далекому дитинстві, коли він голодний та холодний, жив у світі темряви та байдужості. Іначе за всі страждання Бог подарував інше життя серед добрих і чуйних людей. Вони допоможуть йому гідно пройти життєвий шлях.
Лешка, представляешь, ты сейчас поднимешься в небо,
Я знаю.
и твоя мечта осуществится. И, наверное, от, от того ощущения, которое у тебя сейчас будет, может быть, будет зависеть и твоя будущая профессия. Станешь ты пилотом или нет, да?
Да.
Так что расскажешь мне? Не разочарует тебя, не испугает?
Хорошо. Расскажу, расскажу.
Расскажешь?
Да.
А что ты чувствуешь вот сейчас перед полетом? Какие у тебя вот ощущения? Что происходит?
Сбылась моя мечта.
Ну, еще подожди, сейчас еще не сбылась. Пока ты сидишь, почти сбылась. А сбудется она, когда ты поднимешься вот на высоту тысячи метров.
Да.
Ну что, Лешка, готов? В облака?
Да.
Ну, давай, я за тебя буду переживать и ждать тебя вот с таким настроением вообще, что... Да? Вперед.
Ще навіть декілька годин тому Олексій не здогадувався, що відчує себе мов птах у небі і зробить перший крок назустріч найзаповітнішої мрії. Тепер вже ніщо не зможе зупинити нашого героя. Вперед!
Красиво пошел! Красиво! Обалдеть! Вау! <laughs> Ой-ой-ой-ой! <laughs> Машет рукой, наверное, нравится. Какое счастье, какая радость, что ребенок смог осуществить свою мечту взлететь в небо. Это так замечательно. Я очень рад за него, и я думаю, что он будет полон эмоций, чувств, я не знаю, какого-то адреналина и счастья. Я очень рад за Лешку.
Я переконана, що Олексій подолає усі життєві джунглі і досягне головної мети, стане першокласним пілотом. Та за жодних обставин він не забуде мудрості Дарачана, адже сила, добро і краса – це істина.
Лешка, ну быстро рассказывай как.
Що? Нормально.
Нормально. <laughs> Отлично.
Холодно, но нормально.
Ладно, ну нормально. Ну, настоящий мужчина.
Ты счастлив?
Да.
Молодец, молодец, молодец.
Как он там вел себя?
Просто, просто молодец.
Не пищал, не кричал?
Ну, говорит, давай еще, говорит, давай выше. Я говорю, смотри, уже облака щупаем руками.